Я так ще ніколи не малювала. <laughs> Тому, може, воно і, ну, щось буде не дуже таке гарне.
Оксана народилася в Нижньому Тагілі Свердловської області. Коли їй було три роки, вони з батьками переїхали до Маріуполя. Там працювала разом з чоловіком, виховувала доньку.
Зараз працюю, ще працюю, хоча немає школи, працюю директором художньої школи імені Куїнджі в Маріуполі.
Малювати почала з дитинства. Спочатку кольоровими ручками, а нині маслом та аквареллю, розповідає жінка.
Це я те, що, ну, привезла, тут є навіть портрет моєї донечці, колись я малювала, дві тисячі п'ятнадцятий <laughs> рік акварельки. От. Ну, от то, що я змогла забрати, не знаю чому, просто забрала, тому що забирала фотографії. Я забрала всі, всі дитячі фотографії, майже всі, ну не могла я їх лишити.
В блокадному Маріуполі родина прожила майже місяць, каже Оксана. Весь час були у своїй квартирі на першому поверсі, але без світла, тепла, газу і води.
Людей, по-перше, не було води. І я бачила, ну, в нас ще залишалася вода, ми там позливали з баку. Був перші дні, був дощ. Ми збирали дощову воду. І, знаєте, нам Бог допомагав. Нам Бог молитви людей допомагали. Перші дні. Це прямо, ну, відчувалося. У нас були зруйновані ті стовпи, на яких, ну, тролейбуси так, їздили. І ті провода, вони всі по дорозі отако висіли.
Робота допомагає і рятує від негативу, ділиться емоціями жінка, проте останнім часом бажання малювати немає.
І якось мені хотілося передати весь цей жах, що місто руйнується, Маріуполь, і діти гинуть. Тому я намалювала тут і море, наш порт, наші дитячі ці парки розважальні, площа миру наша з голубами, тут відобразила наші там два будинки, навіть нашу вежу, театр. Я ще не знала, що він, його зруйнували вже трохи пізніше, як пророцтво вийшло. Руки, які ніби хочуть захистити того малюка, то місто. І в той час цей хаос через такі геометричні форми, незрозумілі, пом'яті.
Виїхати з міста вдалося на третій день умовної тиші, говорить Оксана, коли росіяни перестали активні обстріли. Дорога до Львова зайняла близько десяти днів. Через Дніпро та Запоріжжя в пошуках пального та тимчасового прихистку.
Мені, ну, взагалі ця ситуація, ну, дуже дивна. Виходить, що наші діти воюють проти один одного. Якщо б моя б бабуся була б жива, вона б була б здивована. Так що, пройшовши у той весь жах в сорокових роках війни, коли їй треба було тікати з Маріуполя, вона переїхала до Ніжнього, Нижнього Тагілу, ну, еваку-, евакуйовувалися люди, заводи.
От, і тепер про, проходить те саме, але на нас напала Росія.
В думках Маріуполь назавжди залишиться світлим європейським рідним містом, підсумовує жінка. Анастасія Поя, Юрій Радик. Єдині новини на Суспільному.